Металеве зрізали.
Паш, знаєш, що тут потрібно? Тут потрібно е, знімати оце все, кидати, зав'язувати його армопоясом, кидати одну ферму, щоб оці, е, щоб не було цих балок, щоб зручно було там прибирати.
Армопояс по-любому. А і фермами.
Е, ферми кинув, е, сендвіч панелем закрив його десяткою, і все, воно, в принципі, буде готове.
Утеплено.
Буде утеплено і все.
Дерево убрали.
Дерево убрали, нічого немає. Да?
Короче, всі дахи під новий, да?
Да, да, воно, воно буде. Можна, його можна оставляти так. От якщо з мінімальним починати, його можна там, в принципі, оставляти.
Угу.
Зробити, е, подивитися, де в нас тече, е, утеплитися, з середини зашити його е, оцинковку, і, в принципі, воно може там мати, мати час там, років п'ять, сім, вісім, десять, воно.
Угу. Ну, потім, потім, с- ну, а потім знову треба ж переробляти.